Замовляла будівництво будинку прокуратура, брати там житло не стала. Це продовження історії багатоповерхівки на вулиці Чорновола, 51/1 у Сумах. У новобудови, яку ввели в експлуатацію у 2015 році, нема централізованої каналізації. Замість неї автономна насосна станція. Будинок має 10 поверхів, у ньому 64 квартири. Мешканці будинку скаржаться на вилив нечистот назовні.
Це Віталій Панченко, інвестор. Тут має квартиру. Розповідає, платив по 6300 гривень за квадратний метр.
Є вигрібна яма. Ну, навіть у нас в договорі, де ми заключали з забудовником, там не прописано, що є вигрібна яма, що там якась КНС чи що це там таке. Про вигрібну яму ми вже дізнались, коли вже почали жити і почалися перші проблеми, тому як з люків почали підніматись нечистоти і текти туди на вулицю.
В усі інстанції, де можливо, ми стукалися. А міськрада нам пояснює те, що не можуть вони взяти на баланс, водоканал нас не може взяти на баланс, доки Сумбуд не приведе це до певної якоїсь, ну, до певного виду.
У Сумбуді впродовж 2 тижнів отримати коментарі не вдалося. 15 січня на нашу появу мали таку реакцію головного інженера підприємства. Сьогодні тут нікого немає. Після 15-ї години не керівника ПАТ «Сумбуд» Олександра Брітова, не головного інженера Віктора Хобота на робочому місці не було. Цей будинок почали заселяти у третьому кварталі 2015 року. Декларація про його готовність до експлуатації видана в вересні того ж року. За документами, вартість усієї будівлі 18,5 мільйони гривень. Тут майже 5200 квадратних метрів. Замовляла будівництво обласна прокуратура. На документах стоїть підпис одного з колишніх заступників нинішнього керівника, сказала речниця обласної прокуратури.
Ще у 2008 році прокуратура згідно документації є замовником цього будівництва. Фактично прокуратурі була виділена ця земельна ділянка, яка прокуратурі була передана забудовнику. Натомість прокуратура отримала декілька квартир, але в іншому місті. Тому безпосереднього відношення до цього будинку ми не маємо.
Загалом у Сумах близько 40 будинків, у яких замість централізованої каналізації вигрібна яма, розповів очільник департаменту інфраструктури міста Суми Віктор Павленко.
У нас на сьогодні приблизно 40 будинків, які мають вигрібні ями. Це здебільшого одноповерхові та двохповерхові будинки. В тариф на утримання чистка вигрібних ям не входить згідно постанови 869. Тому фактично ця інформація мається в ЖЕКах, оскільки вони обслуговують, і теж люди самотужки вирішують це питання. Забудовник, здававши дом, чомусь зекономив чи вирішив не робити самопливну каналізацію, тому було вирішено зробити вигрібну яму. Через це мешканці звертаються з проблемами і до департаменту, і на службу 1580 для того, щоб прибрати цю проблему.
Юлія Ніколаєва, Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко, Сергій Мілевський. Новини на UA:СУМИ.
Чий саме підпис на декларації про готовність будинку, Наталя Науменко не говорить. За базою декларації, яку подають посадовці, з 2015 року звільнились з посади заступників прокурора області двоє людей. Наразі ми шукаємо їхні контакти, аби спитати, хто ставив візу на документі. Також ми направляємо запити до обласної та міської державної архітектурно-будівельної інспекції, щоб отримати відповіді на питання, за яких умов замість централізованої каналізації збудована автономна насосна станція. Бо у телефонному режимі ці структури скеровують одна до одної. І ми залишаємо за Олександром Бритовим, керівником Сумбуду або його представниками інтересів, право на відповідь у нашому ефірі щодо будівництва автономної каналізації для будинку по вулиці Чорновола, 51/1 у Сумах. Нагадаю, 15 січня спеціальна комісія інспекції благоустрою міста Суми прийняла рішення, за яким за 2 дні забудовник мав прибрати нечистоти. Це відео за 17 січня. Тоді працівники міськводоканалу чистили вигрібну яму.